Вітаю, друзі, 23 серпня. Зелений концтабір. Прем'єр Свириденко внесла до Ради законопроект номер 1367-3, розроблений Міністерством внутрішніх справ про кримінальну відповідальність за втечу за кордон, в якому пропонує саджати до в'язниці на срок до 3 років або штрафувати від 119 до 170 тисяч гривень за незаконний перетин кордону або за спробу незаконного перетину кордону під час воєнного часу. Якщо до пред'явлення підозри протягом 3 місяців після перетину кордону добровільно повернутись в Україну і щиро зізнатись, можна буде уникнути кримінальної відповідальності. Але на тебе чекатиме ТЦК. Тим же законопроектом Юлія Свириденко пропонує впровадити покарання ув'язнення до 5 років або штраф до 51 тисячі гривень за порушення сроку перебування за кордоном для призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які виїжджають за кордон у відрядження або у відпустку. Сьогодні, на жаль, ми бачимо масові спроби ухилитись від мобілізації через незаконний виїзд за кордон. Як показує практика, адміністративні штрафи не стримують порушників. Наша відповідальність забезпечити безпеку держави і підтримати її обороноздатність у найскладніший час. А братика з Лондона Юлія Свириденко повернуть не хочеш? А? При цьому про дозвіл на виїзд за кордон хлопцям 18-22 років, який обіцяв Володимир Зеленський до кінця цього тижня, Свириденко заявила: ми працюємо над завданням президента знайти шлях, як надати можливість виїжджати за кордон. Це справді регулюється постановою Кабміну, не потребує змін у законі. Однак це питання вимагає широкого обговорення, дискусій, і ми цю дискусію ведемо разом з військовими. Якими? ТЦКшниками?
Нагадаю, рідний брат прем'єр-міністра України Юлії Свириденко є головою Чернігівської обласної федерації стрільби, тобто снайпера. За віком він підпадав під мобілізацію, але успішно ухилився, виїхавши нібито на навчання до Лондона. І зараз продовжує ухилятись в Європі. А вас, посполиті, пані Свириденко саджати хоче. Отак от. Отже, в Україні завершується побудова зеленого концтабору. Виїхати за кордон – кримінал, залишатись за кордоном військовозобов'язаним – кримінал, відмовитись від громадянства не можна. Федоров нещодавно, ну це який Мінцифри, анонсував нову функцію Дії – розірвання шлюбу в смартфоні. Багато хто ж каже і сумно жартує, що краще б зробив функцію відмови від громадянства в смартфоні, користувалася б популярністю. Ось до чого зелені_гниди доводять народ. На ідею нашого уряду про кримінальне переслідування українців, які перебувають за кордоном довше дозволеного, можна подивитися з іншого боку, пропонує наш колега, журналіст Влад Сидоренко. Наприклад, наш рідний уряд пише: додати статтю 337 значок 1. Порушення призовником, військовозобов'язаним або резервістом встановленого законодавством сроку перебування за межами України. Тобто йдеться про фізичну відсутність українця на землі, до якої він прикріплений. І за це карають чим? Криміналом. На місці Юлії Свириденко треба бути не лише чесніший, а й діяти простіше. Що потрібно зробити? Використати не законопроект і голосування в Верховній Раді, а видати урядову постанову, ну, ось такого змісту. Постановою Кабінету міністрів скасовуються правки до законодавства, які були внесені маніфестом Олександра II від 19 лютого, 3 березня за новим стилем, 1861 року. Ну, це про скасування кріпацтва. Юлія Свириденко, підпис. Все. І жодних танців з бубенчиками. Не дякуйте, друзі.
От ви бачите, що відбувається. Чистої води кріпацтво. Кріпацтво, в яке заганяють націю українців, волелюбних людей, заганяють зелені_гниди, будують зелений концтабір, з якого можна або відкупившись виїхати, або сиди в ньому, або йди воюй, ми тебе утилізуємо. Чим менше таких дураків буде, тим краще їм правити буде. Тому їх війна влаштовує. Вони на ній гешефт роблять. Тому закритий кордон – це також гешефт. Тому обмеження по виїзду за кордон – це ще більший гешефт. Ви знаєте, як ціни взлітають від таких от речей? На десяток тисяч долярів. А чому вводять кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону? Бо в багатьох уже платити нічого, а життя дороге. І на утилізацію йти не хочуть. А тому беруть і йдуть лісом, полем, полем, лісом, і самі переходять кордон. Хтось попадається, більшість ні, хтось навіть інколи гине, але жага до свободи залишається. І люди, чоловіки, вони просто залишають зелений концтабір. От така от історія, друзі. Нікуди від неї не дінемося. Якщо хочемо це все зупинити, то мусимо просто знести режим Зеленського і його зелених гнид. Знести в законний спосіб, довівши світу його корумпованість і дотримуючись Конституції. По Конституції Зеленський має піти і передати владу парламенту, а там на виборах розберемося. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами, ми попри все змінимо нашу країну і зробимо її великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.